Всім привіт, друзі! Дуже давно у мене не було відео на YouTube, і чесно, це все тому, що у мене не було дійсно часу займатися YouTube. Але зараз у мене з'явилася класна помічниця, яка дає мені технічні завдання на запис відео, і мені набагато простіше. І я щиро надію, що мій контент вже буде регулярніше. Я трішки в новому стилі, у мене така кепочка гарна від наших партнерів компанії Voice Marketing. І сьогодні ми поговоримо про те, як українському бренду можна почати продавати на ринок Європи і США. І в рамках цього такого відео, я думаю, воно буде не дуже довго, коротке, я розберу найпопулярніші такі м- заперечення людей або перешкоди, які бачать власники бізнесу перед тим, як почати продавати на Shopify. Дуже часто власники е, бізнесу, які хочуть з України почати продавати на Shopify, з мого досвіду нашої агенції, є дві найпопулярніші проблеми, з якими стикаються. Перше, це як мені доставляти товар за кордон. І найчастіше з цим стикаються ті компанії, які раніше не мали доступу продажу на закордонний ринок. Якщо ви вже продаєте на Etsy, я думаю, ви розумієте ці нюанси з доставкою. Але якщо ви тільки продаєте в Україні і хочете почати продавати на Shopify, у вас питання доставки може дуже гостро стояти. Питання того, як прорахувати вартість доставки, чи закладати в ціну продукту, чи додатково з людей брати оплату за доставку. І тут е, вам на допомогу може прийти е, наші партнери компанії WesternBid. Я думаю, десь тут або тут ви побачите їхній логотипчик. Е, що це за компанія, що вони роблять, ми про них сьогодні будемо згадувати два рази. Перше, це в контексті відправок. Ця компанія допомагає з відправкою ваших товарів, посилок на закордонний ринок. Давайте я зашарю екран і трішки вам покажу, як саме, що як. Так, е, ось їхній сайт. Значить, дивіться, вони можуть допомагати з доставкою. Перше, що саме це з доставкою, тобто вони можуть як доставляти посилки, як і з України. Так, у них є можливість fulfillment у США. Якщо ви тільки починаєте продавати, fulfillment США, я вважаю, вам не потрібен, хіба як ну, ви впевнені у своїй бізнес-моделі, у вас габаритний продукт. Ось, також вони надають, е, кажу, функціонал сайту, надають послугу персоналізації вашого продукту на складі в США, якщо це якесь гравіювання або з такого формату. Також в них, здається, якщо я не помиляюсь, є fulfillment, е, да, в Польщі, вірно. Отже, як вам відправляти посилки? Все дуже просто. Ви реєструєтеся у їхній системі, і далі у вас буде свій кабінет, в рамках якого ви по Україні можете їм на пошту, там, здається, в Чернівці, якщо я не помиляюся, чи в Чернігів, я завжди путаю ці міста, вибачте, ви можете відправляти свій товар, після чого ви, ви там вказуєте, куди саме цей товар має, там в Польщу поїхати, має в США, і він вже це трекає. Здається, максимально складно, але насправді це найлегше, про що вам треба хвилюватися на старті. А найбільше вам треба хвилюватися на старті це про рекламу, про вашу бізнес-модель, про вашу економіку.
І ми переходимо до такого наступного пункту. І третя проблема, з якою найчастіше стикаються підприємці з України, які хочуть продавати на США, на Європу, або точніше, яка в них перешкода, це як приймати оплату за кордоном. Я вам скажу, це також дуже легко вирішиться. Тут є кілька способів. Є спосіб легший, є складніший, є мега складний. Почнемо з найпростішого. Найпростіше, ви можете у компанії WesternBid, знову ж таки їхній логотипчик десь тут з'явиться, підключити платіжку від їхньої компанії. Що це означає? Це означає, що вони підключають свою платіжну систему на свої юридичні дані до вашого Shopify магазину. Це вони підключають Stripe і PayPal. Відповідно, коли людина на вашому сайті робить оплату, оплата приходить на їхній кабінет у системі WesternBid. Вже з їхнього кабінету ви можете, коли ви додали трек-номер, ви можете виводити ваші кошти на PayPal, на Payoneer, на Wise, на карту. Там є ще багато інших способів, які я не буду озвучити в цьому відео. І навіть на ФОПа можете, і вони, або на ТОВку, і вони допомагають в документації вашої бухгалтерії. Тому це максимально зручно і легко. Другий спосіб складніший, але простіший. До речі, ось цей з WesternBid – це безкоштовний спосіб, і тим він і унікальний, і класний, і крутий. Я залишу лінк на свою рефералочку у, лін... у посланні до цього відео, у описі до цього відео, вибачте, вже вечір, і я трішки втомлений. В описі до цього відео, і якщо ви перейдете за моїм лінком, зареєструєтеся, на вас не буде розповсюджуватися правило новачка. Що це за правило новачка? Для нових е, клієнтів WesternBid, коли ви реєструєтесь, ви можете кошти вводити лише через шістдесят днів. Або коли посилка повністю вже доставлена до людини. Якщо ви реєструєтеся за моїм посиланням, я типу за вас ручаюся, і ви можете виводити кошти одразу, як тільки ви додали трек-номер і є рух в системі по вашій посилці. Ось так. Значить, другий спосіб сірувати. Сірувати тим, що ви можете купити платіжку у посередників. Я не буду їх називати в цьому відео, але я думаю, ви знаєте, якщо цікавиться Shopify. Вони на ринку України доволі відомі, вони дають платіжку там Shopify Payments, підключають до вашого магазину там за п'ятсот, за сімсот, за тисячу доларів, і ви просто потім вводите на свою систему Wise або Payoneer, або Revolut. Ось так. І третій спосіб найскладніший, але він максимально підходить для великих бізнесів, тому що це юридично правильно. Це відкриття своєї компанії у США або Британії, або Європі. По Європі ті клієнти, які в нас продають на Європу, дехто з них мав компанію, але вони переходили на систему WesternBid, тому що по податках так вигідніше. В Європі дуже високі податки. Але вже уточнюйте це відповідно до гео, де ви проживаєте. Тому ви маєте або відкрити компанію ідеально у США і вже приймати кошти на свій банківський рахунок і вести усю податкову звітність, або, наприклад, в Британії, там по податках окей, або в нас деякий клієнт відкриває компанію на Кіпрі, де по податках також доволі легко і просто. Тому давайте я підсумую по, платежа, по платіжках. Перше, це WesternBid, ідеальний варіант для старту. Друге, купити там платіжки у різних посередників, будемо говорити. І третє – це відкриття своєї компанії. Ось так я вам рекомендую починати з першого, не потребує платежів якогось на старті і рутини, достатньо створити магазин і подати на підключення вашу, ваш сайт. До речі, в описі цього відео буде лінк одразу на сторінку у системі WesternBid, де ви можете подати на підключення е, ваш сайт. І що ще? І це, напевно, ключове, що вам варто врахувати для старту вашого бізнесу на Shopify, якщо ви тільки починаєте. Можливо, ще ось таке згадав одразу те, що виникає найчастіше питання, чи можна через Shopify продавати одразу на Україну і на США. І дивіться, є способи, є магазини, які це роблять, вони використовують спеціальні додатки, які відповідно від геолокації підставляють свою платіжку. Ось так. Ми можемо вам допомогти це налаштувати, просто поставте плюсик в описі до цього, в коментарях до цього відео, і ми вас детально проконсультуємо по тому, як можна адаптувати ваш магазин паралельно для ринку Європи або США і для ринку України. Ми це можемо вам допомогти. Тепер для натхнення я вам хочу показати кілька українських брендів, які продають на Shopify. Я не буду говорити, чи вони супер успішні, чи успішні, але просто вам для натхнення покажу кілька проєктів цікавих. Е, перше для натхнення бренд Solmar, доволі відомий на ринку України і ще здобуває свою популярність на ринку США. Вони продають одяг, класний дуже е, магазин, класні спеціалісти по рекламі, бо ми їм трішки допомагаємо по рекламі, по конверсії їх консультували. І класний взагалі власник, я думаю, з власником бренду Solmar ми найближчим часом запишемо інтерв'ю. Далі, бренд Poel. Ми, на жаль, їх поки що з ними не працюємо, але я думаю, в найближчій перспективі почнемо з ними роботу по якомусь з напрямків. У мене є, до речі, інтерв'ю з власником бренду Poel Петром Лешаком. Я також залишаю в оп- в описі до цього відео. Дуже класно і цікаво про те, як будувати піар бренду. Далі, ще я вам покажу, бренд LikeWood продає на Україну, на США через Etsy і Shopify. Бренд CatJoyce, класний, цікавий продукт, який має свій патент унікальний. Бренд Store for House продають простий продукт, тюлі і скатертини, але продукт класний, класний магазин. І бренд, який продає одяг такий сексуального характеру, ось, продає через Etsy. Зараз клієнт створив магазин на Shopify і вже має перші покупки від клієнтів, які десь шукали магазин, щоб на Etsy потрапити, але перейшли і зробили покупку на Shopify магазині. Ось так. Е, так, так, так. Окей, друзі, я впевнений, це відео було вам корисно. Я буду чекати ваших запитань і бажаю вам успіхів і гарних продажів.